Німеччина є одним з найбільших торговельних та інвестиційних партнерів України. За обсягом прямих іноземних інвестицій посідає друге місце. За допомогою програми перепідготовки управлінських кадрів Німеччина і Україна підтримують двосторонні економічні відносини. А тепер і підприємці нашої області матимуть змогу познайомитися з німецьким ринком чи започаткувати ділові контакти.
Програма націлена на суб'єкти господарювання, що працюють у галузях машинобудування, транспорту, енергетики, легкій та переробній промисловості, аграрному секторі. Це ті якраз важливі сфери економіки, які діють в нашій області. Тож маємо максимально докласти зусиль, повно використати надану можливість.
Німеччина – це країна, яка займає за інноваційними процесами друге місце в світі після такої країни, як Швеція. Тому скористатися такою нагодою, відвідати, подивитися, перейняти досвід для того, щоб започаткувати щось прекрасне в своїй державі, в нашому регіоні, це є дуже чудова нагода.
У рамках програми її учасники набувають знань про особливості німецької культури ведення бізнесу, відвідують успішні німецькі підприємства, проводять з потенційними діловими партнерами прямі переговори.
Министерство экономики Германии имеет определенную стратегию по выводу своих предприятий на внешние рынки. В этой стратегии есть 15 пунктов. И вот на пятом месте, что свидетельствует о высоком значении этого инструмента, находится как раз вот эта программа.
Програма розрахована в першу чергу на молодих фахівців різних галузей економіки. Претенденти беруть участь в обов'язковому відбірковому інтерв'ю. Докладнішу інформацію про програму можна дізнатися на інтернет-сайті invent.org.ua.